Добрий день! Ласкаво просимо на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні у переддень Різдва, у святвечір, згадаймо, як наші пращури святкували це найголовніше свято для всіх християн. Одне з найвідоміших різдвяних прислів'їв – «Різдво йде, коляду несе». В Україні традиційні атрибути Різдва – кутя, узвар, хліб на столі, дідух на покутті і колядки у хаті. Традиції і звичаї Різдва в Україні значно відрізняються від європейських. Давні колядки, вертеп і навіть дівоче ворожіння – це те, що робить унікальними традиції українського Різдва. Традиція колядувати сягає до християнських часів. Наші предки святкували день народження сина язичницької богині краси та любові, якого звали Коляда. На його честь і співали пісень, що прозвали колядками. За легендою, Коляда народився у найдовшу ніч року, в день зимового сонцестояння. Точного числа, коли потрібно починати колядувати, не існує, але коляда напряму пов'язана зі святвечором та Різдвом. Колядки поширені по всій Україні, від Карпат до Приазов'я. Кожен регіон має свої мелодії, сюжети, проте трапляються подібності в різних етнографічних областях. Наприклад, сюжет втечі Божої Матері з немовлям популярний і на Гуцульщині, і на Поділлі. А на Покутті ідуть колядувати у переддень Різдва. На Західному Поділлі зранку на другий день Різдва. На Слобідській Україні та на Гуцульщині колядують після богослужіння в церкві на перший день Різдва Христового. Хоча зазвичай колядують чоловіки, церква не забороняє колядувати жінкам і дітям. Все, що потрібно – знання колядок та хороший настрій.
Українські колядки різні, є християнського характеру, є ті, що прославляють небесні світила ще з епохи язичництва. Є і старосвітські колядки, що оспівували створення світу. Колядки були для дітей, хлопців, для газдинь, вдовиць, навіть для покійника. На Гуцульщині якийсь час заохочували прославляти тільки маленького Ісусика, Божу матінку, а старовинні пісні церква забороняла. В радянські часи процвітання атеїзму традиційні колядки зазнали гоніння. Але вони жили завжди в народній пам'яті і передавались потайки з покоління в покоління. Найвідоміші українські колядки, які співали на Різдво: «Добрий вечір тобі, пане господарю», «Нова радість стала», «Бог передвічний». Були коротенькі дитячі співи, які побутували до 30-х років ХХ сторіччя. Різдвяна зірка на небо вийде, маленький Ісусик до дітей прийде. Маленький Ісусик, Божа дитина, буде святвечір, буде ялинка. Буде колядка в кожній хатині, настане тіха в Україні. Я маленький хлопчик, заліз на стовпчик, у дудочку граю, Христа забавляю. Я дівчинка маленька, спідничка коротенька, чобітки кізлові, з Різдвом будьте здорові. Колядники носили з собою дзвоники, на Гуцульщині ще брали колядницький крест, обмотували його шерстю, щоб маленькому Ісусу не було зимно, та червоною ниткою. Частенько колядники носили і невеликі будиночки, шопки, хатки без дверцят, часто з ручками та колоссям на даху. За допомогою шопок показували сценки з життя Ісуса та біблійських персонажів. На заході України теж побутували атрибути зірки, вертепи, шопки. З ними колядували діти 7-10 років. Колядницькі зірки могли світитися різними кольорами. Крім того, носили колядницькі роги і музичні інструменти. В кожному регіоні були відмінності в одязі, репертуарі, звичаях колядників. Кількість куплетів в піснях досягала декількох десятків. Перед тим, як заходити на подвір'я, колядники вітали господарів: «Христос народився!» І просили дозволу поколядувати. Колядників обов'язково пригощали, садили за стіл та давали з собою. Коляда Україною лунала зі святвечора і аж до Водохреща.
А вже завтра настане Різдво. І завтра ми розкажемо вам про інші різдвяні традиції нашого народу. Сподобалось? Дізнався для себе щось нове? Став лайки та підписуйся на наш канал. Мудрість наших пращурів в традиціях. Пізнаваймо їх разом.